Скільки складно спілкуватися українською мовою?
Я як носій декількох мов, мені трошки складно, але зараз не відчуваю якихось труднощів при розмовлянні українською мовою, але буває. Путаю мови трошки.
Як ви думаєте, українська мова, як вона має розвиватися? Чи має вся молодь взяти там і перейти на українську? Або залишатися отак, от, що і російська, і українська лунає?
Я б не сказала, що має, але ну то я вважаю, що так буде краще. Але воно не має, бо я знаю, що не всі люди захочуть і зможуть розмовляти українською. Це питання кожного, але я вважаю, що ну, це не обов'язково.
Будуть діти. А ви б хотіли, щоб вони розмовляли суто українською? Чи вони мають знати російську? От як думаєте?
Я вважаю, що вони мають знати українську, але то вже їх вибір, чи вони захочуть її розмовляти. Бо я знаю, що в мене будуть діти жити за кордоном, і я буду жити за кордоном. Тому, напевно, вони будуть вчити ту мову, де я буду жити, там, наприклад, польську і так далі. Було б добре, якщо б дитина моя знала мову, якою я володію з дитинства, але вважаю, що дитина обов'язково має знати англійську мову.